Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці.
Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.
Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь. Святі Отці, Василіє Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, моліте Бога за нас, даруйте нам мудрість у словах, силу у вірі та мир у серці. Заступайтеся за наші родини, охороняйте від зла і ведіть дорогою правди й світла. Амінь.